Усі збіглися до столу. Тут роздають матеріали, з яких можна створити святковий візерунок. Бісер, кольорові кульки, стрічки, мереживо.
Ви придумаєте собі ідею, яку ви хочете робити. Ви можете робити це тваринка, може бути абстрактна тема, може бути якась конкретна людина, сніговик, чи там Миколай, чи ще когось, кого хочете.
Чітких вказівок, як оформляти мішки, дітям не дають. Можна фантазувати. Вихованцям інтернату волонтери допомагають втілити ідеї на тканині.
Тримай голку міцніше. От. Випихай, тримай. Тягни, тягни, не бійся. Тут не є проблема в подарунках, тут є проблема в увазі. Вони її не отримують в достатній кількості. Ми вирішили, що їм буде набагато приємніше, що вони прийдуть, ми з ними побавимося, поспіваємо, не знаю, повирізаємо, помайструємо.
Ці мішки пластуни наповнять цукерками. А ще нові творіння львів'яни побачать на параді Миколаїв 19 грудня. Саме у цих мішках вихованцям інтернату передасть подарунки і сам Миколай. Діти вже знають, чого проситимуть у святого.
Я хочу бути, передавати, красавці бути. І все. І як то? І м'ясо, футболку, і рукавиці, і все.
Що ти хочеш отримати в подарунок від Миколая в цьому мішку?
Спортивний костюм.
Що написала в листі Миколаю?
Цукерки.
Дитячі бажання неодмінно передадуть Миколаєві.
Передамо листи Миколаю сьогодні. В Палаці мистецтва працює фабрика Святого Миколая, і там є скриньки для Святого Миколая. Ми ті всі листи будемо сортувати, переглядати і будемо старатися, щоб всі ті листи були, щоб всі побажання тих дітей, що написали в цих листах, були виконані.
Мішки на мрії шитимуть у інтернатах та сиротинцях міста аж до самого Миколая. Ірина Кондратюк, Олександр Бригадир, наш репортер.